Тепло від грубки, вітер за вікном, зима прийшла, вже скоро Миколай. Чого ж мені у нього попросить? А що ж тут думать, це я точно знаю. Здоров'я рідним, бо воно це найдорожче, що сьогодні маємо. Сусідям, друзям і усім ріднім, і усім, усім, кого я знаю. Любові і родинного тепла, бо за проблемами про це ми забуваємо. Хай поруч будуть рідні душі і серця, ми їх ніколи ні на що не проміняємо. І миру, щоб солдати, вояки змогли всю зброю по вітрах розвіять, щоб повернулися додому до дружин, дітей ростить, пшеницю в полі сіять. Ну ось такий у мене вийшов лист. Його відправлю я Святому Миколаю. І думаю, що зможе все це він здійснить. Що ж тут думать, я це точно знаю.
Писала я листа до Миколая у темній хаті з котиком удвох. Просила, щоб прийшла весна благая, і неодмінно, щоб пройдисвіт здох. Не стало чорних сил і фарисеїв, бездушних і безжалісних істот, щоб квітли цілу зиму орхідеї, а літом мак, полин, а ще осот. Просила миру, так просила миру, що аж серденько билось невдопад, що аж душа кричала досить виру, і горя досить, і в снігу лампад. Горбів горбочки, панахид без ліку. Просила тиші, тиші на нулі, і шоколадку ось таку велику, щоб нею подавились москалі. Писала довго, котик на колінах, зима в вікні і ніч біля стола. Висіли фотографії на стінах, і орхідея майже зацвіла. І плутались думки від недосипу, рука тремтіла, це вже вікове. Було багато горя, сліз і грипу, і небо на всі боки снігове. А я писала, добрий Миколаю, не залиши нас нині без тепла. Тебе я як дитина виглядаю, тобі я написала, як змогла.
Святий Миколаю, це я, ти впізнав, дівча молода з України. Згадай, я писала до тебе не раз, і ти забігав в мої стіни. Я знаю, ти чуєш, я вірю, авжеж, ти дивишся мою анкету. Прийди в Україну, врятуй від пожеж, що сталося через ракету. Я чула, в підвали збирався ти йди, іди і не думай про втому. Лиши у Донецьку від себе сліди, і встигни зайти до Херсону, у Харків, у Суми, зайди в Кривий Ріг, а я вже тебе почекаю, бо сотні чекають без рук і без ніг, провідай їх всіх, Миколаю. Прийди в Миколаїв, Дніпро звесели, Тернопіль, і Львів, і Одесу, і в кожний з міст миру ти принеси, у тебе ж зимові колеса. Підписую лист, стікає сльоза, кладу під подушку і знаю, ти точно прийдеш і скінчиться війна. Почуй нас, святий Миколаю.
Привіт, Миколаю. Ти чуєш мене? Ти бачиш на своєму екрані? Я знаю, мій лист тебе не мине, і він попаде у сані, бо свято твоє на носі тепер. І знаєш, я також попрошу, хоч вірю, у тебе обмежений час, ще й я свою просьбу приношу. Але, будь ласка, ти знаєш про поступки людей і кажеш, хто чемний не дуже. Зайди до лікарні, де сотні очей чекають на тебе, мій друже.
Візьми подарунки, мішок мандарин, я більше просити не смію. І на схід віднеси, де залишився син, що втратив останню надію.
Прийди в Росію й покажи найперше її президенту, щоб мою країну в спокої лишив негайно від цього моменту.
Прийди там, де хворі, диспансери й дім, в якому біда непорочна, де пусто, нема розмальованих стін, і доля розмита неточна.
Святий Миколаю, про нас не забудь, ти ж бачиш, ми дивимось в небо. Надіюсь, листа тобі передадуть, а ти вже все зробиш, як треба.
Вже різдвяно-новорічні свята наступають на українську землю, свята, від яких цьогоріч ми не чекаємо дива, пишних подарунків, а лише віримо в те, що благодать Божа зійде на наші страждані землі, і мир запанує у кожній хаті, у кожному серці.
В час, коли весь світ готується до новорічних святкувань і запалює вогні, ми у темряві й холоді роздмухуємо вогонь своєї любові до нашої батьківщини. Щирими молитвами підтримуємо наших воїнів, бойових медиків та волонтерів. Ми знаємо, завдяки кому ми маємо змогу сісти за різдвяний стіл і запалимо свічку, і помолимось за нашу мрію, одну на всіх.
У нас мрія одна, найвища, протікає потоком вен.
Не питати, що всюди тиша.
Не питати за крик сирени.
Не дивитись ночі новини.
І не молитись про сам'я так, ніби ми – це створіння з глини, що руйнується у руках.
Та колись у весну, чи літо, чи хурделицю снігову.
Ми розкажемо про все це дітям, як ми виграли війну.
І про нас ще напишуть книжку.
І птахи полетять у вир.
І настане всюди тиша.
І всюди настане мир.
З Днем Святого Миколая, з Різдвом Христовим, з Новим роком!